Побачити місто Броди кінця 19-го і початку 20-го століття можна не лише в інтернеті, а й на поштівках, які є унікальними. Власне, їх нещодавно презентували у музеї. Докладніше у сюжеті. У стінах Бродівського історико-краєзнавчого музею зібралися поціновувачі унікальних поштівок, на яких зображені Броди кінця 19-го, початку 20-го століття. Презентував їх відомий краєзнавець у Бродах Володимир Ульянов. Модератором даного заходу був Василь Стрільчук.
Давня бродівська поштівка. Маємо невелику колекцію в нашому музеї, безпосередньо в фондах. Частина їх експонувалася, цих матеріалів, частина вона ще не експонувалася, що не описує, надійшли того року, минулого року кілька примірників. От, але ми маємо Володимира Федоровича Ульянова, нашого глядача, музейного доглядача, який займається вже багато років, досліджує там їх, розбирає, сортує.
Також директор Бродівського історико-краєзнавчого музею привітав учасників лекції, а пан Володимир презентував поштівки, яких за підрахунками від початку ХХ століття вийшло понад 500.
Як вже сказав Василь Михайлович, я на протязі багатьох років збираю базу даних по поштівках, які були видані з видами нашого міста. Ну і якраз така от цього року виявилося, що в нас є дата 125 років з того моменту, як в краківській газеті «Нова реформа» було повідомлення, що у бродівській книгарні Фелікса Веста недавно появились кореспондентки, вони так тоді називались, з видами бродівських інституцій.
Завдяки колекції поштівок присутні мали змогу поринути у минулі часи міста Броди та побачити, якими вони були сотні років тому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.